Синоптики прогнозують, що найближчими днями в Україні випаде перший сніг. У зв'язку з цим Державна служба з надзвичайних ситуацій дала водіям корисні поради. За даними метеорологів, у більшості областей фіксуватимуть зниження температури повітря. Так, вісімнадцятого листопада у Житомирській та Вінницькій областях можливе утворення снігового покриву до п'ятдесяти сантиметрів, а на Прикарпатті місцями до двадцяти. Вже двадцятого листопада у Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Херсонській та Запорізькій областях сніг може встелити землю на десять-п'ятнадцять сантиметрів. У Telegram-каналі Держслужби з надзвичайних ситуацій попереджають про можливу ожеледицю на дорогах та публікують поради. Тепло одягатися, переконатися, що ваша автівка підготовлена до ускладнення погодних умов, подбати про зміну літньої гуми на зимову, дотримуватися правил дорожнього руху та дистанції, знижувати швидкість та зберігати пильність біля пішохідних переходів. Очікується, що завтра в країні знову знизиться температура, подекуди до плюс чотирьох, плюс п'яти градусів у день. У західних областях можливі дощі, місцями з мокрим снігом, а у східних невеликі опади. У столиці прогнозують зниження температури повітря до плюс трьох, плюс чотирьох в день та нуля, плюс одного вночі. Водночас опадів не очікується. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.